З якими викликами війни боролася сфера культури у минулому році та що задумали реалізувати у 2023-му? На ці та інші питання сьогодні під час брифінгу відповів начальник управління культури Юрій Любаров. Найголовніше зібрали мої колеги, тож усі подробиці далі. 2022 рік був роком випробувань та викликів для кожної сфери. Повномасштабна війна та статус прифронтового міста вплинув і на миколаївські заклади культури. Так, майже всі бібліотеки і палаци культури в перші дні вторгнення із культурних простірів перетворилися на гуманітарні штаби та навіть укриття для цивільних. Однак без руйнувань не обійшлося. Під ворожі обстріли потрапила бібліотека філія номер 17, що розташовується в Балабанівці. Також повністю зруйнована міський палац культури «Корабельний».
Він був зруйнований в липні минулого року. Не залишилось майже всієї глядацької зали. Головна будівля, фасадна будівля теж зазнала суттєвих таких руйнувань і, можливо, після закінчення війни воно буде не тільки реконструйовано, а повністю знесено і побудовано новий палац культури. Про це йде мова зараз із закордонними донорами. У всіх перемовинах цей палац культури в нас є в перших пропозиціях, і навіть вже італійськими архітекторами було зроблено такий переддизайн того, що там може бути.
Через війну частина працівників у сфері культури евакуювалась в безпечніші регіони або за кордон. Так, з 1400 спеціалістів в місті залишилась половина фахівців. Та попри це культурне життя у Миколаєві вирувало навіть під щоденними обстрілами. Так, протягом минулого року у місті проходили онлайн-фестивалі, урочистості напередодні державних свят та навіть телевізійні марафони в укритті. Якщо безпекова ситуація буде стабільною, культурних проєктів у 2023 році побільшає. Ще одне питання, яке нині активно обговорюють у суспільстві – доля радянських пам'ятників. Їх хочуть демонтувати і передати на зберігання у музеї. Однак ця процедура непроста.
Це ми зможемо зробити, але це буде дуже довго. Тому що цивілізаційний шлях для того, щоб це зробити, це треба пройти дуже багато шляхів, вплоть до Міністерства культури. І ми зробили перший крок. Ми очікуємо зараз засідання експертної ради. Експертну раду теж важко зібрати, тому що ну, нема в місті. Багатьох членів експертної ради нема в місті, але нам потрібно їх, щоб вони розглянули цю ідею. Потім ми будемо спілкуватися з музеєм. Якщо музей буде згоден прийняти, то ми будемо розробляти потім проєкт, потім проходити експертизу, потім робити це перенесення. Це треба буде збудувати новий п'єдестал і перенести туди ці скульптури. Тому це не буде дуже швидко, але це буде цивілізовано.
Також начальник управління культури наголосив, мистецтво у Миколаєві має розвиватися і відповідно фінансуватися. У часи не лише збройної, а й інформаційної війни це особливо важливо.
Я ратую завжди за те, що треба не тільки вкладати кошти в житлово-комунальне господарство, це важливо, дійсно важливо. Є вода, є каналізація, це дійсно першочергові роботи, але без культури ми не обійдемося. Ну, але в нас сьогодні є палац культури Корабельний, я нагадую, зруйнований повністю, є розпочата реконструкція палацу культури молодіжний з проєктом, яка вже почалась, і зроблено там нульовий цикл, зроблено частину, і треба завершувати, не можна бросати. Є ДОВ, так, як об'єкт під реставрацію, є башта Шухова, є ще багато наших пам'яток архітектури та історії, які потребують. На що в нас вистачить коштів і сил, те будемо реставрувати.
Наразі управління культури має чимало проєктів та планів на новий рік. Тут переконані, вже невдовзі Миколаїв буде готуватися до концерту перемоги. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.